Друзі, всім привіт! Це Надя. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу показати вам П'яту авеню і магазини, які тут є. Тут дуже багато різноманітних дорогих брендів, і Apple Store, і Tiffany, Chanel. І хочу це вам показати, щоб ви побачили, як це відбувається і де ходять на шопінг багаті люди. Ось так виглядає П'ята авеню. Тут завжди багато людей, всі кудись поспішають. Нью Йорк – це солянка з різних народів, національностей. І тут дуже-дуже багато туристів. Це все хочу вам показати, як це виглядає з вулиці. Кожен магазин, він має ось такі вітрини, входи. І тут просто неймовірні гарні прикраси, так? Це Bulgari. Це бренд Van Cleef. І тут у нього теж є ось така вітрина назовні. Але сьогодні там розпродаж, і ми можемо зайти. Хай! І тут продаються, наприклад, ось такі годинники. Так, підемо з вами далі. Ось ще одна вітрина Van Cleef. А тут просто справжній витвір мистецтва. Шанель. Ось так вона виглядає, ця вітрина. Тут все прикрашено дуже новорічно. І також є вітринки такі невеличкі. В другій стороні у нас Луі Віттон. Я зайшла всередину магазину, дизайнерський розпродаж. Ось так це виглядає. Givenchy сумочка. Це вже інший бренд. Tom Ford.
Ось так гарно всередині. Розпродаж дизайнерських сумочок. Тут у нас найвідоміший магазин Apple. І ми зараз зайдемо всередину. Хочу показати вам, що тут є ось така арочка, туристи фотографуються. І ось вхід у Apple. Зараз ми з вами подивимося, як там всередині. Покажу вам ось тут вид. І в Apple Shop не тільки є
So the latest version
телефони і консультанти, тут годиннички, але тут також відбуваються різні презентації.
that's going to give you some of these new features I'm going to show you to make and customize your memory movie even more yours.
Ось люди сидять на кубиках, зараз немає багато, деякі слухають, але тут вчать фотографувати на Apple, робити презентації.
So if you're ready, let's take a look. We're going to get started by taking a look at memory movies. So these are personalized collections of videos, slideshows of your own photos, live photos.
І ось тут такий класний space. Ось тут є такі таблички, де показано, що завтра будуть майстер-класи по роботі, наприклад, з планшетом і ручкою графічною від Apple. І кожен бажаючий може приєднатися. Покажу вам самі телефони. Ось тут, наприклад, ряд 13 айфонів. 13 і 14 я бачу. А ось уже 15-й айфон. Так, ідемо з вами в Луі Віттон. Луі Віттон ось таку вітрину зробив. Тут сумочки. І на вході в Луі Віттон є охорона.
Thank you. Не дозволили мені знімати всередині Луї Віттона, але нічого. Покажу вам ще щось. Тут взагалі дуже строга політика, вони не дозволяють знімати, тому що зараз можна зробити будь-яку підробку, і щоб ви, наприклад, не подивились, який в них дизайн, і не зробили цю підробку, стараються з камерами в магазини не пускати. Всі ви знаєте класний такий фільм «Сніданок у Тіффані», і вони виготовляють біжутерію, ювелірні прикраси. Мені вдалося зайти і трошки для вас познімати. А тут ось такі каблучки. Marry Me коробочка. Це все діаманти. Ось тут якісь рубінчики. Тіффані дуже гарний магазин, грає музика. Йду через інший вхід. І ми зараз знову опинимося напроти магазину Булгарі. Тут така велика-велика реклама бренду Chanel. На Різдво це пожертва. Зробіть щось добре, пожертвуйте гроші. Напроти в нас Prada. А тут вхід у Trump Tower. Вау! <laughs> Trump Tower і Трамп. Зараз ми зайдемо. Це, в принципі, звичайний хмарочос.
Але дуже гарно. Цікаво, чи можна тут зустріти справжнього Трампа. Хоча я не фанат Трампа, за нього би ніколи не голосувала. Ось тут є навіть магазин Trump Store, можна купити різні кепки Make America Great Again, бутилочки, стакани, все на підтримку кандидата. Ну, я вам так скажу, що людей тут нема, тому його магазини не користуються популярністю. Вау, яка гарна ялиночка. Подивіться. Дуже гарно. Там є ще якийсь внутрішній дворик. А тут вниз можна спуститися в кав'ярню. Реклама Сваровські. І ось тут великий магазин Coach. Coach дуже популярний бренд в Нью-Йорку. Сумочки Coach – це така річ, яку тут має, напевно, кожна жінка. Так, ще магазинчик Ferragamo, а там далі Cartier. Тут навіть зупинка з рекламою брендів. Victoria Secret. І знову бездомний сидить прямо біля входу. Ось така вітрина Victoria's Secret. Можемо зайти з вами всередину. Ось так виглядає Victoria's Secret всередині. Тут якісь печенька, подаруночки. Зараз 40% знижки. Різні бюстики, комплекти. Тут, напевно, мають бути ціни. Це не Cartier. Ага, є ціна, я бачу. Так. Трусики $30.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар, підписуйтесь на мій канал. Мені буде цікаво почути ваші думки на рахунок цих дорогих магазинів. До зустрічі, па-па!